Стоїть питання дуже просте. Ми зараз фактично вийшли на паритет, і війна справді зупинилася на якійсь такій відправній точці. І нам треба розуміти, чи нам тримати далі виснажливу оборону і поступово звільняти нашу землю, чи в нас є можливість досить потужно атакувати і справді звільнити Україну. Насправді дуже важко орієнтуватися, не розкриваючи секрети нашого генерального штабу, але я сподіваюся, що ця допомога і наше прохання були почуті, і ми справді отримаємо, власне, як кажуть, зброю відплати, бо нам дуже потрібна. А в цю зброю відплати в першу чергу входять системи, які мають дальність стрільби понад 150 кілометрів, тому що це критично для перемоги.